Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Рада вас вітати! Час крокує, ми крокуємо разом із ним. У нас уже 117-та серія серіалу «Життя репетиторки», 19 травня. Сьогодні новини. Що відбувається в моїй роботі? Що у нас з дітьми, з учнями відбувається у нашому учнівському і вчительському житті? По-перше, залишилося 2 тижні до основного процесу навчального, і потім уже будуть якісь то там екскурсії, відпрацювання, літня практика, якщо не було освітніх втрат. І всі основні контрольні були написані минулого тижня. Минулий тиждень був напруженим, дуже багато річних контрольних робіт, до яких ми готувалися, багато додаткових занять і багато додаткових робіт для мене. І тому я втомилася за минулий тиждень. Субота у мене була теж напружена з додатковими заняттями. Через те я не відчула, що в неділю відпочила, мені забракло неділі для відпочинку. Як ваша неділя? Чи встигли ви відпочити за неділю? Мені не вдалося. І тому я розумію, що мені ще треба буде час для відпочинку. Якраз ми завершимо з учнем основне навчання, частина учнів піде відпочивати, і тоді і я дам собі ради із цим і дещо відпочину. Звільню собі суботу, і тоді у мене буде 2 вихідних дні, і вже буде простіше. І якраз подивимося, скільки у мене буде учнів навчатися влітку з моїх учнів, скільки мені додасться учнів, поки 3 учні чекають на початок червневих занять, і тому поглянемо, що буде за графік. Але це вже буде потім. Що зараз? Зараз стартувала, спершу договорю про дітей не НМТшників, а то все мені хочеться про НМТ поговорити, про дітей, що не складають НМТ. Вони вже відчувають полегшення, вони написали основні річні роботи, і тому їм якось уже спокійніше, легше, вони входять в режим повторення, вони вже мріють про канікули, вони ще навчаються за інерцією, але скидають напруження. І оце от видно, як вони скидають напруження, десь хтось починає і бавитися, як я розповідала на уроках, десь уже не так концентрується. І це золотий час, ці 2 тижні для відпрацювання індивідуальних проблем, недоліків, індивідуальних освітніх втрат.
Якщо якась тема не давалася, якщо з якоїсь теми пропустили заняття, якщо якась тема виявилася важкою, якщо щось треба повторити, бо забулося, якщо я знаю, що індивідуальна особливість дитини, наприклад, не вміє ставити розділові знаки, то тоді ми відпрацьовуємо саме цей момент. Обожнюю цей час. Це дійсно надіндивідуальна робота, коли я не женуся за програмою, а коли я можу саме присвятити час розвиткові дитини в межах свого предмету. Це чудово. А ось щодо НМТ, все-таки про нього мені більше хочеться поговорити. У нас почалася сесія НМТ, вже вона іде, і випускники минулих років складають НМТ вже активно, і в мережі вже з'являються на певних платформах, певні канали публікують так звані зливи тестів НМТ. Що це означає? Я думаю, що якщо ви, як би мовити, в темі, ви знаєте, це коли якийсь учень, учениця або хтось інший, про кого поговоримо пізніше, запам'ятав, яке було завдання, і потім виклав його до мережі, і спеціально навчені, так би мовити, люди збирають ці тести, і якраз є тоді зразки завдань, за якими можна тренуватися. Ці тести не потраплять вам, коли ви прийдете складати НМТ, звісно, але ці тести дають можливість подивитися, з яких саме тем дають завдання, якого характеру ці завдання, і натренуватися, уже розуміти, що треба буде зробити. Тому у мене цього тижня заплановані уроки з розбору цих так званих зливів тестів НМТ. І ще зливи тестів НМТ з'являються через те, що викладачі, особливо молоді викладачі, спеціально навмисне записуються на тестування як випускники минулих років і складають тест НМТ. Для того, щоб більше запам'ятати завдань, для того, щоб розповісти про ці завдання своїм учням. І зараз це непогана практика для тих, хто практикується ще, їм це дійсно допомагає. Також це непогана практика через те, що вона дає бачення на власні очі того, що буде, і таким чином можна потренуватися зі своїми учнями. Але раніше ця практика була згубною, тому що раніше виставляли рейтингові бали уже за підсумками. Тобто дивилися, скільки відсотків людей, наприклад, відповіли правильно на всі запитання. І потім від цього залежало, скільки балів у нас буде у тих, хто склав менше. Тому що, якщо, наприклад, 10 учасників набрали, там, не знаю, 14 балів, і 5 учасників набрали 16 балів, і там ще менше учасників набрали 18 балів, то тоді ті дітки, що були внизу, вони отримують вищий рейтинговий бал через те, що над ними мало людей. А коли над ними було багато людей і багато було хто складав на 200, то ці діти, що набрали середні або низькі бали, просідали в балах і могли не вступити до вищих навчальних закладів. І тоді це, звісно, була ведмежа послуга, тому що репетитор, звісно, бачив або бачила те, що відбувається, яка картина іспиту, але таким чином слабшим дітям було важче досягти омріяної межі для того, щоб вступити до вишу. Зараз таблиці результатів у нас даються одразу, тому зараз таке ходіння репетиторів на НМТ не впливає на бали дітей, і це дуже добре. І плюс його в тому, що ми маємо зливи НМТ, ми маємо зливи НМТ на особистих каналах, таким чином репетитори приваблюють наступні покоління, наприклад, десятикласників, які вже активно починають цікавитися тестами НМТ. Отже, ось такі у мене плани на цей тиждень. Буду сподіватися, що він мине уже більш спокійно і що ми встигнемо все заплановане і встигнемо відпрацювати ті моменти, які були важкими. А ми з вами зустрінемося завтра, як завжди, і я чекатиму на вашу зустріч. На нашу зустріч. <laughs> Якщо ви також чекаєте, то тоді підпишіться, будь ласка, щоб не загубити і не втратити мене. До зустрічі, до побачення, до завтра. Гарного робочого дня!